Чесно кажучи, я була би дуже рада, якби ще в університеті нам хтось розказав, що таке LinkedIn і як він працює. Бо це не просто соцмережа, це інструмент для вашого професійного росту, який потрібен всім для пошуку клієнтів, роботи чи навіть підвищення заробітку. Тож у цьому відео я буду ділитись власним досвідом використання LinkedIn із практикою, прикладами та тим, що дійсно працює. Це друга частина мого гайду про LinkedIn, тому якщо ви ще не бачили першу, обов'язково подивіться її на моєму каналі. Там я розповідала про профіль, ключові налаштування, як його правильно оформити і так далі. А сьогодні про те, як привернути до себе увагу у LinkedIn, знайти клієнтів чи роботодавців. Я покажу, як працює стрічка новин, чому важливо писати пости і що саме туди писати, як знайти свій стиль і тему. Поділюся прикладами профілів, які можуть надихнути вас. І також ми розберемося, як працює система зв'язків у LinkedIn, як вона впливає на видимість вашого контенту та чому варто постійно розширювати свою мережу. Якщо ви хочете, щоб вас помічали, читали, наймали або купували у вас, залишайтеся і буде цікаво. Всім привіт! Мене звуть Надія і ви на каналі Креативна Фрілансерка. Я відкрила для себе фріланс вже вісім років тому і з того часу жодного дня не працювала в офісі. За цей час я співпрацювала з сотнями клієнтів з усього світу, зокрема у сфері маркетингу і створення контенту. А ще допомогла багатьом зробити перші кроки у фрілансі. Перед тим, як почати це відео, хочу коротко пояснити свою мету. Я щиро вірю, що працювати онлайн та на себе може кожен. І саме на цьому каналі я ділюсь не лише знаннями, а й готовими інструментами, перевіреними фішками, трендами та особистим досвідом. Фактично, я беру на себе роль провідника у світ фрілансу та фінансової незалежності, щоб вам було легше, швидше і сміливіше йти своїм шляхом. Тож обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові практичні відео і бути завжди в курсі найактуальнішого. Тож для початку давайте подивимося трохи на те, як виглядає LinkedIn і з чого він складається. Спочатку ми потрапляємо на головну сторінку homepage, і вона, по суті, є новинною стрічкою, тобто як і в інших соцмережах, у Фейсбуці, наприклад. Тут є пости, які публікують люди із вашої мережі, але також час від часу ви можете помічати пости, які не із вашої мережі, і це означає, що хтось із вашої мережі лайкнув чи написав коментар для цього поста. Ми детальніше про це поговоримо. І в цілому пости, ну, досить стандартно можуть виглядати. Це текст, е, якась картинка, також існують е, слайд-шоу. Ну, бачите, найбільш популярний це Формат із картинкою. Ось, наприклад, формат із слайд-шоу. Він зараз набирає популярність на LinkedIn і привертає більше уваги людей. Це, по суті, як карусель в Інстаграмі, в яку можна задизайнити декілька сторінок, і вона насправді дуже класно виглядає саме із мобільної версії, тому що багато хто читає LinkedIn саме із мобільної версії, і це треба зважати. І пости, в принципі, можуть бути абсолютно різні. Як бачите, тут тема поста I wasted my first three years as a designer. Наприклад, людина-дизайнер ділиться своїм професійним досвідом. Так як LinkedIn – це все-таки професійна мережа, то тут більшість постів, вони про ваш, вашу професію, вашу роботу, про вашу нішу, в якій ви працюєте. Або, наприклад, тема детокс від роботи. Або, наприклад, хтось ділиться на якихось конференціях вони були, або з кимось познайомилися, або ось ніколи не ходіть на допит без адвоката. Різними ви можете ситуаціями з життя ділитися. Зараз я просто рандомні пости показую для того, щоб ви уявляли, як виглядає стрічка новин. І щоб написати пост, в принципі, це дуже легко. Тут зверху є Start a Post, і ви можете почати писати. Можна додати медіа, в медіа можна додати фото, відео, також можна створити івент у LinkedIn. А, тут є така штука, як Celebrate an Occasion, це значить, що, наприклад, у вас нова посада, і ви хочете поділитися з цим і зі своєю мережею. І також можна робити опитування, це досить прикольний формат, тому що люди люблять, в принципі, висловлювати свою думку у форматі такого неформального опитування на якісь, можливо, навіть цікаві контроверсійні теми, ви можете подумати над цим. Та документи, можна тегати інших експертів і так далі. І, в принципі, ви можете, якщо ви хочете друга, знайомого колегу, партнера затегати, то це відбувається, як і в інших соцмережах. Натискаємо собачку і далі е, пишемо ім'я цієї людини. Це такий дуже швидкий overview. І зараз ми поговоримо про те, навіщо взагалі писати пости і що нам це дає в LinkedIn, і про що ми можемо писати, теж детальніше поговоримо. Тож, писати пости варто, якщо ви хочете бути поміченими. Постинг – це ваш професійний голос у мережі, і він показує, що ви активні, маєте що сказати, стежите за тенденціями або просто ділитесь досвідом. Це особливо корисно, якщо ви фахівець, який шукає нові проєкти чи роботу, фрілансер або власник малого бізнесу, працюєте у сфері бі ту бі, хочете вибудувати особистий бренд, працюєте у сфері, де дійсно важливі рекомендації і довіра. Навіть один пост на тиждень може суттєво підвищити вашу видимість, а вже регулярність формує впізнаваність і довіру. Приклади постів можуть бути абсолютно різні, як ви бачите. Ви можете як обрати собі вузьку нішу, так і почати із чогось базового. Я особисто раджу почати із чогось простого, наприклад, розказати щось із професійного досвіду. Наприклад, Ось як ми вирішили складну ситуацію із клієнтом, або що я виніс із проєкту, який провалився, або п'ять речей, які змінили мої бачення професії за останній рік. Це, звісно, такі дуже-дуже базові загальні поради, але якщо у вас є певний ступор, ви боїтесь, не знаєте, з чого почати, то просто зробіть це, візьміть якусь базову клішейну тему і напишіть свій перший пост і подивіться на результат. А далі ви вже можете відшліфовувати, так би мовити, свій стиль, дивитися, що пишуть інших, і це вас, можливо, надихне. І також пам'ятайте, що ви пишете не для всіх на світі, а для людей, які можуть бути потенційно вашими клієнтами, партнерами, роботодавцями або професійною спільнотою. Тобто це допоможе сформувати ваш тон поста та розуміння, для кого ви це пишете і навіщо. Тож в сучасному світі увага – це взагалі найголовніше. І як на LinkedIn ми можемо отримати увагу? Перше – це через постинг власних постів. Це прямий спосіб дати людям знати про себе. Якщо пост зачіпає тему, яка близька вашим підписникам, вони реагують, і LinkedIn показує пост ширшому колу через спільні зв'язки і репости. Таким чином, один лише пост може стати віральним та бути показаним широкій аудиторії, яка навіть не входила у ваші контакти. І це і є магія алгоритмів LinkedIn, через які вас можуть побачити сотні і тисячі людей, які можуть професійно вам допомогти рости. Ви можете запитати думку, поставити запитання, поділитися кейсами. І не бійтеся починати з малого. Навіть простий пост про нову роль або урок із помилками може привернути увагу. Другий спосіб привернути до себе увагу – це через коментарі під чужими постами. Це менш очевидний, але дуже ефективний спосіб. Якщо ви коментуєте пост професіонала у своїй галузі, вас можуть побачити сотні або тисячі людей, які читають цей пост. Але важливо, коментар має бути змістовним. Не просто, наприклад, згодна, а дайте свою думку. Або поставте уточнюючі запитання, або якось розкрутіть цю ідею. Це працює краще, ніж реклама, тому що люди дійсно бачать, що о, це цікава думка, подивлюсь-ка я на профіль цієї людини, і потенційно це може бути ваш клієнт або роботодавець. Ну і третє – це через розширення мережі, конекти та нетворк, про що ми далі детально і поговоримо. А перед тим, як покажу і розкажу, що таке конекти, я хочу показати вам декілька профілів на LinkedIn для натхнення, знову ж таки.
Ті профілі, за якими я сама слідкую, які мені подобаються, і, можливо, ви теж на них захочете підписатися. Перший профіль, який я хотіла показати, це Лара Акоста. Насправді в неї є класний YouTube канал, де вона ділиться порадами про LinkedIn. І я також деякі поради брала з її каналу, тож я подумала, що це а, варто включити також і її профіль, тому що вона є, власне, експерткою із LinkedIn, і вона навчає інших людей, як робити свій LinkedIn краще, щоб ви мали більше впізнаваності, а це, в свою чергу, веде до нових контактів і нових професійних взаємодій, тобто клієнтів та заробітку. Тож, по-перше, подивіться на те, як виглядає цей профіль. Як я казала у попередньому відео про обкладинку профілю, тут є її такий е, слоган, що вона робить. Також є логотипи, з якими компаніями вона співпрацювала. Подивіться також на е, назву Entrepreneur Building Business on LinkedIn, featured on Forbes, бла-бла-бла. Helped one thousand plus people build their personal brand online. Тобто тут вже є якась конкретна цифра, тут є великі назви брендів, тобто все дуже круто виглядає. Далі сторінка About, тобто опис її, він досить маленький. Знову ж таки, тут багато цифр, тут є таймлайн, тобто в такому році я робила те, в такому році я робила те, видно її прогрес, професійний ріст. Найголовніші досягнення тут є, але все так дуже мінімалістично і навіть є маленьке сердечко в кінці, така неформальна, скажімо, штучка. Далі ви бачите пости featured. Це те, про що я також казала у попередньому відео, це пости, які вона виділила такими зірочками, скажімо, які вона їх опублікувала до цього і поставила ось тут, це її як вітрина, тобто головні пости. І в цих постах є її семиденний курс, безкоштовний курс. Зазвичай через такі безкоштовні курси набирається база даних людей, через які вона, скоріш за все, потім цим людям може продавати платний курс або ще якісь послуги пропонувати. Тобто безкоштовний курс в даному випадку це є як лід-магніт, і е, це досить корисна насправді штука. І ось у неї є академія, власне, така спільнота, на яку вона теж закликає людей. Але якщо ви, наприклад, дизайнер, то тут може бути ваше портфоліо, або тут може бути якийсь ваш кейс крутий, яким ви поділилися, і можете їх закріпити, тому що, бачите, я їх одразу на сторінці помічаю, і вона, в принципі, дуже багато постить. Тут можна подивитися всі-всі пости, підписатися можна на неї як на інфлюенсерку в LinkedIn, тому що <laughs> в LinkedIn насправді теж можна бути інфлюенсером. І другий профіль, який я хотіла би показати, це вже українська авторка, яка є теж експерткою із LinkedIn. Насправді мені дуже подобається слідкувати за її діяльністю так і в Інстаграмі, і в LinkedIn.
Тут можемо бачити, що теж виділяється профіль певним стилем. Він є чорно-білим, і в цьому є якась своя фішка. Тут є головна така фраза, теж є логотипи, теж можна подивитися, як написаний опис, і мені дуже він подобається, бо він нестандартний. I do personal branding for high growth founders who don't want to sound like LinkedIn influencers. Тобто щось таке цікаве і нестандартне. Секція About, давайте подивимося, як воно написано. Теж, бачите, в LinkedIn, в принципі, дуже люблять такими bullet point ами писати, тобто короткими фразами, маленькими реченнями, простими дуже. Хоча тут дуже часто використовується саме англійська мова, але вона не є складною. І, в принципі, це є плюс, можливо, це тому, що це така міжнародна мережа, і тут також використовується міжнародна англійська мова, в тому значенні, що вона більш така спрощена і вона без якихось, не знаю, літературних там нав'язувань. В такому же форматі featured пости. І, в принципі, постинг у неї досить регулярний. Це теж одна із особливостей, що постити, якщо е, ви хочете дійсно потрапляти більше в рекомендації і більше розширювати органічно свою мережу, то рекомендується постити регулярно. Тобто це може бути там три рази на тиждень, умовно, дехто рекомендує і раз на тиждень постити, дехто робить собі такі челенджі і постить по одному посту на день. Це вже на ваш розсуд, бо я сама розумію, що це ресурси, у мене особисто на нього не завжди є час, але це дійсно допомагає. І раджу на неї теж підписатися і подивитися для натхнення, які можуть бути теми. Також мені нещодавно сподобався оцей пост на LinkedIn, який я випадково натрапила на нього, коли готувала це відео, про ніші, про що можна писати на LinkedIn. Насправді не обов'язково бути там айтішником, дизайнером, маркетологом і так далі, щось в стандартному розумінні фрілансу. А фріланс – це, в принципі, людина, яка працює сама на себе, і ви можете розказувати і на LinkedIn про свої якісь професійні досягнення. Наприклад, людина пише про те, які ніші я би хотіла, щоб були розвинені на LinkedIn. Медитації та йога, коучинг, бренди, які займаються меблями, також фаундери, які можуть розказати дійсно про свої е, секрети і про те, як проходить їх процес роботи. Наприклад, е, якщо ви будуєте якийсь продукт, то розказати, можливо, якісь інсайти, чи як це дійсно відбувається. Це насправді неймовірно цікаво ділитися просто своїм досвідом, або, наприклад, як ви експортуєте матчу із маленьких японських ферм. Ну, це такий, типу, умовно. Е, ніші і теми можуть бути абсолютно різні. І ще я натрапила на ось такий пост, насправді вони час від часу з'являються теж у мережі, і, в принципі, на LinkedIn я помітила, що дуже популярно робити списки. І це класний список про україномовний LinkedIn і про кого, на кого ви можете підписатися. І я скину цей теж пост в описі під відео, тож подивіться його і раджу підписатися просто на різних інфлюенсерів або людей, які постять цікаві думки для натхнення і для розуміння, як працює мережа, і щоб ви почали теж пробувати писати свої пости. А тепер поговоримо про вкладку My Network і як це працює. LinkedIn – це мережа, побудована навколо різних рівнів зв'язків між людьми. Їх зазвичай називають ступенями або Degree of Connection. Система розподіляє всіх користувачів на чотири основні категорії: перший, другий, третій ступінь зв'язку і out of network, тобто поза мережею. Перший ступінь зв'язку – це люди, з якими ви безпосередньо підключені. Це означає, що або ви надіслали їм запит та контакт, і вони його прийняли, або навпаки вони запросили вас і ви погодилися. Ви вже частина мережі один одного. У таких профілях ви бачите позначку First поруч із ім'ям. Цим людям можна писати напряму через приватні повідомлення, і у вас є доступ до їхніх контактних даних, якщо вони їх вказали. Ці зв'язки також формують основу для алгоритмів платформи, ваші пости частіше з'являються в їхній стрічці і навпаки. Другий ступінь – це люди, з якими ви ще не маєте прямого зв'язку, але ви об'єднані через когось із ваших перших контактів. Іншими словами, це спільні знайомі. У профілях таких користувачів з'явиться позначка Second. Хоча ви не можете надіслати їм повідомлення напряму, LinkedIn покаже, хто саме із ваших контактів з ними пов'язаний. Це корисно, бо дає можливість побачити спільний контекст і вирішити, чи є сенс у запрошенні до мережі. Якщо так, ви можете надіслати запит і після підтвердження зв'язку зможете вже спілкуватися напряму. Також, якщо людина, наприклад, не приймає запит, а вам дійсно потрібно якось сконектитись, то ви можете попросити когось із спільних знайомих е, зробити конект, тобто представити цю людину. Це, в принципі, теж можливо. Третій ступінь – це вже дещо віддалені користувачі, вони мають зв'язок із вашими другими контактами, але не з вами напряму і не через спільних людей у першому колі. Ці профілі мають позначку Third. У більшості випадків ви побачите значно менше інформації про таку людину. Написати їй напряму не можна, хіба що вона дозволяє отримувати повідомлення від незнайомців, або ви скористаєтесь InMail. Це платна функція LinkedIn, яка доступна користувачам із преміум аккаунтами. І четверта категорія – це користувачі, які знаходяться за межами вашої мережі. Їхній статус позначається як LinkedIn Member, і часто навіть неможливо переглянути профіль повністю. Такі користувачі не мають жодного прямого чи посереднього зв'язку із вами в межах першого, другого чи третього кола. Це найбільш обмежений рівень доступу і єдиний спосіб наблизитися до цих людей – поступово розширювати мережу, додаючи релевантні зв'язки, які, можливо, дотичні до них. Отже, якщо ви хочете ефективно використовувати LinkedIn, вам потрібно системно розширювати свою мережу контактів. Чим ширша ваша мережа, тим більша ймовірність, що у другому або третьому колі з'являються дійсно цікаві для вас люди, керівники компаній, фаундери, ейч ар чи потенційні клієнти. Коли у вас більше зв'язків, відкриваються нові шляхи до людей, з якими в іншому випадку ви навряд чи мали би доступ. І залежно від цілей підхід може змінюватися. Для фрілансерів, наприклад, мережа – це майже основний ресурс. Чим вона якісніша, тим більше можливостей ви отримуєте, наприклад, запити на послуги, чи можете самі ініціювати діалог. Але важливо пам'ятати, що холодні продажі в лоб не завжди ефективні. Контакт краще починати зі спостереження. Подивіться, чим живе людина, які теми її цікавлять, які в неї виклики. І тільки після цього подумайте, чим саме ви можете бути корисні. Такий підхід майже завжди працює краще, ніж просто шаблонні повідомлення. Але також я ще помічала таку стратегію – це пропонувати потенційним клієнтам безкоштовну консультацію, яка дійсно буде нести користь, а не просто буде презентацією ваших послуг. Це будує довіру, коли ви спочатку ділитеся інформацією просто безкоштовно, без зайвих обтяжень для цієї людини. Як ми бачили у прикладі з безкоштовним курсом чи іншими безкоштовними матеріалами. І ще перший контакт із людиною не обов'язково має бути у особистих повідомленнях. Часто його доречно почати, наприклад, через змістовний коментар під постом або дискусію в публічному просторі. Це менш нав'язливо і водночас природньо. Варто також розуміти, що всі, кого ви додали до контактів, автоматично стають вашими підписниками, тобто бачать ваші пости у стрічці, і це ще одна можливість бути поміченими. Якщо ви регулярно публікуєте щось дійсно вартісне, люди починають підписуватись на вас, навіть не обов'язково додаючись у контакт. Але е, ваші фоловери – це не завжди ваші контакти і навпаки. І ще одна порада – не бійтеся додавати у контакти ейч ар компанії. Це може бути корисно як для них, так і для вас, адже вам можуть надходити від них нові пропозиції роботи і для них, тому що їм корисно мати чим більшу базу контактів, тим краще. І ось ми повертаємось в LinkedIn, ми пройшли буквально головну сторінку. Далі ось тут вкладка My Network. Тут ви можете бачити ваші конекти, connections, які у вас є.
Ваші контакти – це люди, які поділилися контактними даними. І ось тут вам відображаються люди, які, по суті, є ваші second connection. В принципі, тут система підбирає людей, можливо, з якими у вас вже є велика кількість спільних connection ів. Ось тут, наприклад, сто чотирнадцять у мене є спільних. Тобто мені, можливо, цікаво буде подивитися, що це за людина, і законектитись також. І я раджу так передивлятись час від часу ці пропозиції. І також він, наприклад, пропонує людей, які навчалися з вами в одному вузі чи із одного регіону і так далі. І далі тут є вкладка Jobs, тому що в LinkedIn, в принципі, можна не тільки писати пости, а й шукати реальну роботу. Це, скажімо, більше для людей, які шукають щось постійне, на постійній основі, тобто не фріланс, але така можливість теж існує. І також, наприклад, по вашому профілю LinkedIn підбирає вам найбільш актуальні якісь вакансії. І, в принципі, це сайт для пошуку роботи, в тому числі, не тільки для того, щоб привертати до себе увагу. І тут е, ось ви можете дивитися різні-різні вакансії і, в принципі, на них відгукуватись. Тобто це як будь-який сайт із вакансіями Work точка U A чи D O U, на якому я собі шукала теж роботу. D O U – це сайт більше для айтішників. Але там можна знайти, до речі, роботу і пов'язану, наприклад, з піаром або контентом, або маркетингом. І можна, наприклад, обирати різні фільтри, наприклад, тільки маленький бізнес, або гібридна робота, тобто офіс плюс робота з дому, або part-time, або remote, тобто повністю віддалена робота. І тут є можливість робити Easy Apply. Easy Apply означає, що, по суті, вам потрібно лише клікнути на цю кнопочку один раз, і ви вже відгукнулися на цю вакансію. Але щоб у вас було більше шансів, щоб дійсно вас відібрали далі на співбесіду, то вам треба передивитися моє попереднє відео про LinkedIn і добре налаштувати спочатку свій профіль, тому що, по суті, профіль, він виступає як е, ваша візитівка, ваше резюме, і чим краще і чим гарніше він буде виглядати, тим більше шансів, що ви зможете саме знайти роботу через LinkedIn, якщо це ваша ціль на LinkedIn. Тобто, в принципі, ось цей розділ Jobs, він працює так, він дуже зрозумілий. Тут можна також шукати роботу, наприклад, по тайтлу ес ем ем, і ви обираєте де, Ukraine або Київ, або в якому регіоні, або це дистанційна робота, все досить просто і зрозуміло. І деякі фільтри також можна додавати. І ще хочу трошки зачепити тему LinkedIn Premium, що він дає, які переваги і для кого він потрібен. LinkedIn Premium – це платна підписка, яка відкриває більше можливостей для пошуку, комунікації та аналізу. По суті, вона дає вам трохи більше огляду та інструментів, ніж стандартна безкоштовна версія. Наприклад, ви можете бачити всіх, хто переглядав ваш профіль за останні дев'яносто днів. А це корисно, бо часто ті, хто переглядає, цікавляться вами або вашою сферою. Також відкривається більше фільтрів у пошуку, що особливо зручно для тих, хто шукає роботу або нових клієнтів. І ще одна суттєва перевага – це писати напряму повідомлення людям поза вашою мережею без попереднього контакту. Це називається InMail. І для бізнес-розвитку, рекрутингу або фрілансу це іноді дуже важлива функція. Ви також отримуєте аналітику щодо того, як вас знаходять, за якими словами і навіть як виглядаєте порівняно із іншими кандидатами у вакансіях. І окремо варто згадати про функцію Services, про які я розказувала у попередньому відео. Це доступно лише у преміум підписці. Простими словами, це спосіб знаходити людей, які прямо зараз шукають фахівців на короткострокову або фріланс роботу. Наприклад, хтось публікує запит «Шукаю ю екс-дизайнера на редизайн сайту», і ви можете побачити цей запит і запропонувати свої послуги. Коли я вперше протестувала преміум, це у безкоштовному доступі тридцять днів. Саме через цю функцію я знайшла крутого довгострокового клієнта, з яким продовжую працювати і зараз. Але важливо розуміти, що після завершення тестового періоду все-таки ця функція пропадає із безкоштовної функції і без підписки на LinkedIn просто не показує всі запити. В цілому, преміум варто розглядати тим, хто активно шукає роботу, розвиває персональний бренд, залучає клієнтів або займається рекрутингом. Але якщо ви тільки починаєте створювати LinkedIn і ще не публікуєте чи не маєте чіткої мети, можна спершу попрацювати із базовим функціоналом, бо цього насправді достатньо, і він дає дуже багато, і я насправді не платила <laughs> за LinkedIn, як кажу, тільки тестувала, і в принципі основне, що мені сподобалось, це сервіси, і, можливо, я зроблю знову підписку, але подивлюсь ще. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Давайте перевіримо, хто із вас найстійкіший. Якщо ви дійшли до цього моменту, напишіть у коментарях слово «помідор».
Нехай інші гадатимуть, що там відбувається, і не будуть розуміти. І ще хочу додати, що мені справді приємно, що ви тут, на моєму каналі. І сподіваюся, ви вже натиснули підписатися і з нетерпінням чекаєте на нові відео, бо я вже готую для вас ще більше корисного контенту. І, як завжди, рада буду відповісти на ваші питання у коментарях. До зустрічі у наступних відео!